Я вітаю вас, друзі, і відчуваю, що це відео ви не забудете ніколи. Тим людям, яким воно буде доступне зараз для перегляду, і, можливо, ви зайдете на це відео через деякий час. Все ж таки, воно буде саме для вас. І ви його не забудете. Чому? Тому що воно торкається якогось особливого місця, яке нам відчувається не завжди своїм навіть. Саме головне, що хочу сказати, те, що не вірять люди в те, що можна говорити зі своєю душею. Можливо, не вірять в те, що взагалі вона в них є. Хоча вже куча доказів є на рахунок цього. Сьогодні пишу і думаю, як відреагуєте ви, всі ті, хто будете це дивитися. Тому що це відео, яке я пишу зараз, воно з мого власного досвіду. Так як я вже багато років співпрацюю як психолог ментальний, як коуч, як ментор, як людина, яка створила безліч програм, зцілюючих душу, здоров'я, зцілюючих психіку людей. Тобто зцілююче – це значить, що те, що приводить до єдності в собі. У мене особливе ставлення до програм зцілення. І знаєте, я сьогодні хочу сказати свого спостереження, що я помітила, що вже змінилося в людях. В цьому, де ми є квантовому переході, так, тут, де ми зараз з вами намагаємося встояти в своїх завданнячках якихось, коли закриваємо свої кармічні програми, коли ми з вами вирівнюємо родові програми також. Я відчуваю зміни величезні в людях. І це є для мене певним таким відкриттям, друзі. Ви знаєте, що я проводжу персональні консультації, коли я вам відкриваю, вірніше, проводжу вашу свідомість до усвідомлень того, які ж ваші духовні енергії, як ви з ними співпрацюєте, як ви їх відчуваєте. Перше, що у вас виникає, це здивування, так? Здивування того, що ви бачите. І навіть ті люди, які кажуть, що не бачать образів ніяких, ви починаєте їх бачити або відчувати, і ще й мало того, ви їх інтерпретуєте. Тобто ви торкаєтеся до своїх таких, знаєте, потаємних місць, які раніше якби були скриті від вас. Ну, ви так думали, більшість із вас. І тут ви починаєте бачити щось неймовірне. І що оцей подив, який у вас виникає, він дійсно торкається і мене.
Так чи інакше, тому що моя задача, моє завдання – направити вашу свідомість. І все, і більше нічого. Далі ви все робите самі. Я дуже захоплююся вами, друзі, тими людьми, які йдуть в пошук свій, в духовний пошук, які, знаєте, намацують свій шлях своїми зусиллями. Я горжуся вами, правда, але не з позиції такої великої якоїсь гордості прям, ні, то інше. З позиції розуміння вашої праці над собою. Коли я подивилася зараз, які образи приходять вам, мої дорогенькі, хто був у мене на консультаціях, ви допомагаєте мені досліджувати ці процеси квантового переходу, в якому ми зараз з вами знаходимося. Так от, як ви мені допомагаєте? Ви мені допомагаєте тим, як ви самі себе досліджуєте. І знаєте, друзі, це неймовірно. Я провела тисячі консультацій, і кожного разу образи, які ви мені передаєте, вони відрізняються один від одного. І тому я завжди кажу, що ви унікальні люди. Не зупиняйтесь на цьому, ідіть далі. Цей процес, він самий цікавий, який може тільки бути тут у нас з вами, в цьому проявленні, в цьому втіленні, де ми є. Хочу, звичайно, поставити акцент, що змінилася вібрація сприйняття нас самих, світу, душі нашої вібрація змінилася. І коли зараз відмічаю основні моменти, бачу, що за однієї тільки консультації ви торкаєтеся з самої своєї глибини. Ви бачите те, що маєте побачити, те, що показує вам тільки ваша свідомість, ваша підсвідомість. Виходите на надсвідомість, на усвідомлення того, що ти є така багатовимірна істота, яка тут пізнає себе, яка нанизує на себе досвіди, щоби далі продовжитися, використовуючи ці досвіди. І знаєте, цікаво те, що коли я раніше, навіть декілька років тому, бачила і чула, бачила те, що бачите ви, чула те, як ви мені це озвучуєте і описуєте, і інтерпретуєте свої стани, в яких ви знаходитесь. Я хочу сказати вам, друзі, наскільки змінилася кількість людей, які сприймають оце світло нового сонця, Світло нашого нового простору. Ви відкриваєте в собі такі неймовірні глибинні знання, що це є навіть спочатку певним таким потрясінням, що приводить до здивування, і ти не віриш, невже це я, так як ви кажете мені. Я не вірю, що це я, це невже це я така? Невже це я такий? Ось такий, ось так. Ми звикли відчувати себе ось, знаєте, в такому запресованому вигляді, знаєте, скомканому, такому зжатому, згорнутому. А тут раз, а ти розгортаєшся і думаєш, невже ж це я? Дійсно ви. Так от, перше, що хочу сказати. Відмітила те, що у людей з'явилися образи веселі. Такого раніше не було, друзі. Образи, знаєте, з гумором таким. Про енергії душі зараз пізнають, знаєте, вони вже, мені здається, так всі настраждалися, що вже зараз просто прийшов час, коли в тобі активується щось таке, що ти просто з гумором не можеш дивитись на те все, що відбувається навколо. Вірніше, без гумору. Я вибачаюсь. Без гумору не можеш дивитись на те все, що відбувається. І твоя внутрішня духовна сила, вона також уже награлася з тими всякими стражданнями, і вона просто починає тобі показувати веселі образи, щоб якось навіть з цього боку оживити тебе. Дивлюся, хтось описує образи з мультфільмів дитячих, так? Наприклад, Капітошку. Хтось мені присилає, розповідає, що снився сон, що, знаєте, там от, як також в мультику дитинства, все з дитинства. Був отой такий собачка, знаєте, який всім дарував квіти. Там була країна така Тілі-Мілі Тріамдія, так? Пам'ятаєте, хто пам'ятає? І уявляю собі, приходить цей собачка розвеселити. А потім ви мені кажете, що взагалі, от коли приходить, коли ви описуєте свої духовні енергії, коли їх розпізнаєте, бачите, ну, під моїм супроводом, звичайно, але ви все це бачите і самі. І ви бачите, що спочатку щось з вами ніби грається. Мені описували цілі картини люди, я дуже вдячна вам за це. Я передаю ваш уже досвід в моїх відео. Відмітьте, будь ласка, що ми з вами робимо. Я передаю, друзі, ваш уже досвід, передаю іншим людям, розповідаючи в цих відео, щоб люди також захотіли це зробити з собою. Так от оці цікавинки, коли грається з тобою якась така цікава, такий образ, який тобі являється, і ти розумієш, що це воно ріднє твоє, І ти розумієш, що це не є щось, знаєте, не є щось таке, що є чужим, воно не є тим, що лякає, воно не є тим, що ти фантазуєш. Ні, це просто показується тобі твоя рідна енергія. І вона є духовною такою. Ну, тобто, що духовне? Це просто, просто енергія, просто ти і є оте. І я просто, знаєте, друзі, хочу сказати, що перше, це цікавинка і жарти, які з'явилися у ваших баченнях самих себе. Це говорить про відродження швидке. Активуються програми, в яких ми маємо усвідомити те, що потрібно не так серйозно ставитися до життя. І ви можете це самі перевірити, коли ви пройдете в глибини самих себе, ви зрозумієте, що доходить до абсурду все те, що ми бачимо, і вже прийшла пора змінити своє світобачення з позиції більш простого, такого дитячого бачення. Замітьте це. Ще хочу сказати, відмітити про те, що я помітила у вас, дорогенькі, ви стали набагато щирішими і ви признаєте цю щирість в собі, що є просто величезним досягненням, коли людина признає свою щирість. Я також хочу ще відмітити, Боже, це я можу говорити довго, але знаєте, ви ніколи не забудете це відео, хто буде його дивитися. І, будь ласка, хто захоче підписатись на мої відео, підпишіться, якщо ви не підписані. Будь ласка, хто хоче прийти на консультацію персонально до мене, прийдіть обов'язково, ви відчуєте про те все, про що я зараз кажу. Мало того, коли ви розповісте мені свій досвід, і я побачу це все у вас, я поділюся також з людьми, або ви поділитеся з людьми іншими, і вони теж захочуть побачити те, що бачите ви. А ще, друзі, я хотіла відмітити, я говорила на своїх курсах, яких я зараз веду також, я постійно їх веду. Я вам говорила про те, що я бачу, які люди відкривають свої потенційні здібності і знання про себе, наприклад, з минулих життів. І це приходить не як з трансу якогось ви його виймаєте. Ні, це ми з вами працюємо на іншому рівні. Ми працюємо з вами в полі Творця, в полі Всевишнього Творця, того, хто нас створив. І вам приходить інформація про ваше життя. Інформація приходить, знаєте, був період, коли до мене от хвилями приходять люди, так, от ми для співпраці, для того, щоб скоригувати певні свої знання. Так от, був період, коли я бачила, як пробуджуються духи, духовні енергії людей, які в минулому були жерцями, Пророками, яснобаченням володіли, цілительськими здібностями володіли, тобто приходили ті саме люди для усвідомлення, для, знаєте, як усвідомлення своєї сили, просто як от остання крапля так, кап, і все, і все ясно. Ясно, що іде, звідки це протікає через тебе, звідки, чому воно зараз протікає. Це неймовірний досвід. Я завжди ділюсь такими речами. Так що пробудження всіх тих, волхви також однозначно. Такі, знаєте, зараз пробуджуються знання ті, які були запаковані, закриті в наших ДНК з вами, в генах наших, просто зашифровані до якогось певного періоду, а тут вони раз і почали проявлюватися масово. Так? Ще дуже цікавий один момент. Потім приходять, буває хвиля така йде, хвиля просто приходить людей, які знаходяться на первинному поштовху до відкриття своїх глибинних знань, на первинному поштовху, і просто їм потрібно також впевненими бути в тому, що це є правильним для них. Люди приходять з такими запитаннями, і знов-таки хвиля, і вони йдуть не по одному зараз, а приходять цілими партіями такими, знаєте, цілими, от хвиля така йде, раз, от вони щось, оця група людей усвідомили і потекли далі. І це все я спостерігаю як ментор, як наставник. Я спостерігаю ці процеси і просто я дуже радію з того, що як би нам важко не було сприймати той світ, який руйнується зараз, пробуджується і пробуджується оте в людях знання, як жити далі. Ще хочу сказати, друзі, багато в кого зараз пробудилася така, знаєте, я би сказала, така ясне бачення правди. От люди насторожилися зараз, так, і дивляться, як би то не пропустити десь брехню. Вони налаштовані на правду. І вони бачать ту правду в усьому. В собі помічають, де вона та правда, помічають в близьких людях і помічають в інформації, що є дуже важливим зараз. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як ви бачите правду в інформації. Якщо ваш погляд або ваші відчуття розпилюються на різну інформацію, значить, ви не навчилися концентруватися на правильній інформації для себе в цей момент, в якому ви живете.
Якщо ви концентруєтеся вже в направленні на одну і ту ж, і ви просто придивляєтесь, розкриваєте це все в собі, усвідомлюєте, значить ви вже налаштовані на певні частоти, і у вас відкривається ваша глибина, ваше розуміння самих себе як того, хто ви є тут насправді, не прив'язуючись ні до чого. Так от, поглиблюючись в дослідження людей квантового переходу, я просто проникаюся оцим дослідженням, і мені настільки, друзі, цікаво далі це все відкриття, що я не можу зупинитися, це по-перше. По-друге, я бачу величезні зміни в самій собі, тому що я також ніколи не стою на місці і стояти я не збираюсь. Тому хто зі мною, залишайтеся, і ми підемо з вами дуже-дуже в глибоке пізнання, які розкривають нас настільки так, що ми бачимо найкращі варіанти в житті. Ми бачимо, як стираються старі програми і як нам формувати нові. Ми бачимо, як очищувати з нашого простору відпрацьовані програми, які взагалі нам не потрібні. Ми маємо їх почистити, на то є відповідні технології, так, які ми маємо розпізнати і знати, і робити це все. Ми з вами стільки всього робимо, друзі. Зараз 25 травня, <laughs> то квітень вже закінчився. Так. Ну так, травень зараз. Боже, забула, який місяць. Так от ми з вами зараз активуємо такі в собі програми. І ось зараз якраз на вебінарі про красиву гармонію, це для жінок. Там просто приходить така інформація, протікає просто зараз. Я його в той вебінар пишу, а він пишеться. Я його пишу, а він далі пишеться. Я знов-таки спочатку по пунктам, по плану, ні, він не зупиняється, він пишеться і пишеться, так само, як і всі мої книжки, і всі мої вірші. Вони просто пишуться і пишуться, вони не зупиняються, тому не пропускайте, читайте, будь ласка, це все. Я настільки захоплююся тим, знаєте, загальним таким от, загальною працею, яку ми виконуємо зараз на землі. Ну, і в кожній родині, і кожна людина сама для себе. І просто тим, що ми дихаємо і усвідомлюємо тут це все, це є неймовірно красивий досвід для наших з вами душ, які потім підуть далі, проносячи це знання. Це цікаво і неповторно. Через то я кажу, друзі, повторів не буває. Кожна людина є неповторною, і це факт.
Також ще цікаво, якщо підвести рисочку в цьому відео, яке є дуже трансформаційним, це відео, яке є дуже глибоким, це є відео, яке торкається світла очей ваших, друзі. Так от гляньте на себе, скільки ви всього зробили, скільки у вас всього відкрилося за останній час. І просто цінуйте свій досвід і не зупиняйтеся. Не зупиняйтеся, тому що це процес. Також як кожен з нас є процес в процесі. Сюди ми призвані самі собою. І що призначення, що покликання, кожна людина сама собі створює. Ніхто нікому нічого не нав'язує. У нас з вами просто один єдиний простір існування, в якому ми реалізовуємо свої проекти. Проекти самих себе. І це є факт також. Тому на сьогодні, друзі, те, що в людях виникає нова цікавинка, те, що розпаковуються знання, хто ти є тут поступово, і я вже бачу хвилями, а не поодиночно, це я також бачу. Те, що різні рівні свідомості, так, тому що ми унікальні, не може бути повторів. І те, що зараз ви стали набагато щирішими, відкритішими, і я вдячна вам за це. Приходьте на мої проекти, не пропускайте мої відео. Нехай навіть ви просто їх дивитеся. У вас також буде відчуття, що ми разом виконуємо щось дуже-дуже цікаве і глобальне. І тому сьогодні я дякую всім за увагу. Будь ласка, не зупиняйтеся, не втрачайте своє світло, якщо ви його запалили. Не вірте нікому, хто хоче його загасити, і будьте завжди в цьому потоці, який весь час змінюється. Тому що ми на нього впливаємо так само, як і він на нас. Сьогодні все. Моя школа вищої інтеграції людини «Апогея» завжди для вас працює, школа духовного просвітлення, і ми є завжди разом на цьому цікавому, неймовірно глибокому і неповторному шляху. Всього найкращого!